Андрюха, що ти робиш?
А все, Женя. Доробились ми в онлайн-прийомки. Будемо казино відкривати. Бачиш, уже фішок накупили. Будемо покер-клуб відкривати. Не знаю, ще не придумав, ну щось будемо. Та ні, на самом деле трошки все не так. Просто купили молібденових п'ятачків із транзисторів. Чи з діодів, хто як називає ці штуковини. Якщо у вас є такі молібденові п'ятачки, присилайте нам, запустимо і ваші п'ятачки в казино. Вони також бувають вольфрамові, а також ще є один вид неприйомний вольфрамово-молібденово-нікелеві. <clears throat> Головна відмінність між молібденовими оцими п'ятачками і вольфрамовими — вага молібденового кружочка. Ось покажи, Жень, 52 грама орієнтовно. Вага вольфрамового такого самого кружечка буде грам 90, а можливо і 100. Вдвічі майже важчий. Ось дивись, покажемо хімічний склад даної штуковини. Показала? Показала. Молібденчик, молібденчик. Купуємо такий матеріал від 1200 гривень за кілограм в будь-якому вигляді. Також можемо купувати стружку молібдену, якщо вона у вас є. Іди отсюда. Якщо є такий матеріал, залюбки будемо купувати, так що присилайте і приходьте грати, звичайно, в наш покер-клуб.